Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Спрадавна помічали, що жаб'ячий хор протягом цілої ночі в квітні провіщає ясну погоду наступного дня. А про метеоумови найближчої доби у середу 13 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо хмарна і дощовита метеокартина цієї доби на заході. Температура повітря вночі 9-11 градусів, денний максимум до 17-20. Хмарно з проясненнями у північній частині, тут також пройдуть опади, місцями сильні. Температура повітря у нічні години 10-11 тепла, у денну пору очікується 17-18. На сході прогнозується мінлива хмарність і теж подекуди пройдуть невеликі дощі. Термічні показники плюс 11-12 вночі та в середньому 18 градусів у світлу пору доби. Мінливої хмарності разом з нерясними опадами слід чекати й на півдні. Температура повітря у нічні години становитиме 8-10, максимальні денні показники 17-18 вище нуля. Хмарна з проясненнями днина триматиметься в Криму, тут так само, за прогнозами, трохи дощитиме. У нічну пору на термометрах 10-12 градусів, денні показники до 17-20. У центральній частині передбачається мінливо-хмарна й дощовита погода при температурі повітря від 9 до 12 вночі та близько 20 тепла повинно бути в світлу пору доби. 130 років тому, 13 квітня, в Києві запрацювала перша телефонна станція на 100 номерів. Роком раніше в офісі поштової контори на Хрещатику для неї відвели невелике приміщення на другому поверсі. Тут розмістилися два комутатори на 50 номерів кожен. У той час телефон у банку, конторі або ресторані вважався ознакою респектабельності. Абонент міг подзвонити 70 приватним особам, у яких вдома був апарат, і до 30 телефонізованих міських установ. Абонентська плата була досить високою – 150 рублів на рік. Проте телефонний бізнес стрімко розвивався і вже за 4 роки 1890-го плату вдалося знизити на третину – до 100 рублів на рік. Це сприяло зростанню числа абонентів. Утім, домашній телефон іще довго сприймався як символ високого рівня достатку його власника. А далі про погоду.
Тож температура повітря у Києві та області упродовж ночі становитиме в середньому плюс 10, денний максимум передбачається до 17-18 градусів. Загалом має бути хмарна з проясненнями погода, також прогнозуються дощі різної інтенсивності. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!